Знаєш, цей рік ламав, бомбив, болів. Знаєш, цей рік стогнав, горів, тушив. Знаєш, цей рік втікав, спішив, тужив. Знаєш, цей рік ішов, любив, служив. Знаю, цей рік пройшов і не зламав. Знаю, цей рік переоцінку дав. Знаю, цей рік багатий так слізьми. Знаю, були дорослими дітьми. Хочу, щоб поле квітами цвіло. Хочу, щоб де боліло, зажило. Хочу, щоб не здригалася земля. Хочу, щоб посміхались ти і я. Боже, молю спустошення засій. Знаєш, де ти, там не потрібно мрій. Знаю, що на руках твоїх засну. Хочу лише, щоб виграти війну. Більш хай не запалає жоден дім. Діти ростуть і бавляться там, в нім. Мирно співають птахи і ліси. Спокій і радість зраненим даси. Вірю, що ти пишаєшся людьми тими, що відчайдушно віднайшли сили, щоби стояти до кінця, в правді віддавши душі і серця.